Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо говорити про дві останні анотації з блоку, які допомагають нам менеджити порядок запуску наших тестів, а саме це BeforeGroup і AfterGroup. Про все решту ми поговорили, а в відео, уже яке буде після цього, ми підіб'ємо підсумки, все ж таки, в якому порядку запускаються ці анотації і як правильно відповідати на це питання на співбесіді. Зараз будемо говорити про BeforeGroup і AfterGroup. Давайте звернемося до документації і подивимося, що це за анотації. Написано наступне, що BeforeGroup є якась ліста, список наших груп сконфігурованих, і цей метод гарантовано запуститься перед першим тестом, який належить до цієї групи. А відповідно AfterGroup нам говорить, що знову таки є якийсь список сконфігурованих нами груп, і цей метод буде запущений після останнього тесту, який належить до цих груп. Звучить складніше порівняно там з попередніми анотаціями, які, які ми розбирали, бо появилися якісь групи, якось їх потрібно конфігурувати, щось з ними робити. І давайте вже безпосередньо розбиратися на практиці, як з цим працювати. І так, переходимо до нашого проекту, і дивіться, що я зробив. Я створив пакет users, в ньому створив клас, який називається UsersTest, який наслідується від BaseTest, тобто стандартна наша практика. І далі, що я а, зробив? Я створив декілька тестів всередині ось цього класу. Перший називається Member User Can Login. А другий називається Member User Cannot See Setting Page, тобто він не бачить ніяких сеттінгів, він може залогінитись, він не бачить ніяких сеттінгів. Далі Admin User Can Login і Admin User Can See Setting Page. Admin User може логінитись, Admin User бачить е, сторінку сеттінгів. А, як ви вже зрозуміли, у нас буде тут робота з двома типами юзерів, тобто є а, member user і є admin user. І а, чого я це зробив, чого я не прив'язуюся там до Add to Cart page і так далі, бо я хочу показати, як ці а, анотації можуть бути використані в більш-менш приближеному до реального прикладу. І так, що я хочу зробити? Я хочу а, створити два методи, які будуть а, створювати юзера і видаляти юзера. А, я хочу зробити це таким чином, щоб в нас юзер створився перед усіма цими тестами, а видалився після усіх цих тестів. Я думаю, вам зрозуміло, яка вже анотація тут має бути використана. Це має бути before і after class. Створюємо такі методи. Public void create user і public void delete user. Delete. Є. Перший позначаємо відповідно анотацію before class, а інший позначаємо after class. After class. І тут виводимо а, щось на екран для того, щоб зрозуміти, а, що саме в нас а, виконується, який порядок виконання цих методів. А, creating user і тут deleting user.
Є, готово. Тобто в нас логіка така, що ми перед усіма тестами, які є в цьому класі, ми створюємо юзера, а далі, після того, як всі методи завершаться в цьому класі, ми видаляємо даного юзера. Тут поки зрозуміло, тут нічого нового для вас не має бути. Так, а далі переходимо до безпосередніх анотацій before group і after group. А, дивіться, яку, яку логіку я сюди закладаю. Я закладаю в ось цей клас логіку, що я можу працювати в даному класі з роллю адміна і з роллю мембера, не створюючи додаткових класів, тобто не розділяючи цих тестів. А з однієї точки зору це правильно, з іншої ні, але ми зараз говоримо саме про те, як працюють ці анотації і як в такому випадку можна саме не розділяти нашу логіку на два окремих класи для мемберів і для адмінів. А, Я хочу зробити це наступним чином. Я хочу, щоб для моїх, коли будуть запускатися тести, які відносяться до мембера, ось цей створений юзер змінив роль на member відповідно, і відповідно ці тести у нас запустилися і працювали так, як мають працювати. Як тільки мають запуститися тести для адміна, я хочу, щоб відповідно для адміна роль цього юзера, який ми створили, вона змінилася на адміна, і відповідно ці тести також пройшли так, як ми це плануємо. І для цього якраз можна використати анотацію before group і after group. І так, давайте створимо е, методи, які будуть міняти юзеру роль е, для, на адміна і на е, відповідно мембера. Public void change role to member. І це я позначу анотацією before group. Before group. І е, я створю, ага, давайте тут щось е, також запишемо, наприклад, changing role to member. Є. І я створю ще один метод, і зверніть увагу, він також буде позначений анотацією before group, тобто after group в нас не буде. Чому так? Тому що я хочу перед запуском наших тестів, які будуть відноситися до групи там мембера або адміна, міняти роль не після, а саме до. Ми могли би зробити це трошки по-іншому, ми могли би зробити тут і before group, і after group. Наприклад, у випадку, коли ми запускаємо тести для мембера, ми міняємо груп на, групу на member, точніше роль юзера на member. У випадку, коли ми хочемо запускати, точніше, коли тести для мембера пройдуть, ми просто міняємо групу назад на адмін. Але це буде тоді нефункціонально, якщо в нас появляться три групи. Тоді ми не зможемо такий підхід зробити з before group і after group. Тому у мене буде два методи, які позначені анотаціями before group, і один, і другий. А тут буде change role to admin.
To admin. Є. А, ніби все зробили як е, за документацією, лише в документації було написано, що ми маємо сконфігурувати ці групи, але давайте зараз запустимо це і подивимося, що взагалі буде відбуватися. Я зайду в base test, для того, щоб нас оце не відволікало, я його просто закоментую. І е, переходжу назад в users test, запускаю наші тести. Запускаю наші тести, і що я бачу? Я бачу наступне. Я створюю юзера, далі я виконую чотири тести, два для адміна, два для мембера, і видаляю юзера. Ніяких груп, відповідно, не, ось ці методи не виконалися. Change role to member, change role to admin. Вони не виконалися. Чому так? Тому що TestNG нам говорить, що у нас мають бути якісь сконфігуровані групи для того, щоб прив'язати наші тести відповідно до цих груп. А це робиться наступним чином. Це ми будемо розглядати трошки пізніше. Я маю на увазі параметри анотацій, тому що кожна анотація, вона має параметри. Зверніть увагу, ми тут розглядаємо анотації, а далі, якщо ми проскролимо нижче, то є атрибути цієї анотації, і можна в даній анотації передавати а, дуже багато, в принципі, атрибутів, які ще більш гнучкіше дозволяють нам працювати з даними а, тестами. Ось тому, наприклад, зараз ми познайомимося трошки з цими атрибутами, виключно для того, щоб зрозуміти, як працюють before group, а далі ці всі атрибути ми будемо розглядати окремо. І так, поїхали. Нам потрібно сконфігурувати якісь групи. Повертаємося до нашого проекту. Дивіться, робиться це все дуже просто. Тобто ми для ролі uh, Change Role to Member визначаємо якісь групи. Якщо ми провалимося всередину анотації Before Group, то ми тут побачимо список атрибутів, яка може, які можуть приймати uh, ці, ці анотації. Це, це те ж саме, в принципі, що ми бачимо ось тут в документації. Тобто, наприклад, always run true, depends on group і так далі. Це все те ж саме є і тут. Depends on group, always run і так далі. Ось, тому ми що робимо? Нам потрібно задати якийсь список груп, для яких ось ця, цей метод буде виконуватися. Ми пишемо тут groups. Звідки береться groups? Це ось тут. Ось groups. Ми маємо передати сюди всередину якийсь масив груп, для яких, відповідно, цей метод має спрацювати. Я назву цю групу ось таким чином, я назву її, наприклад, member. Member group. Group. Є. А для адміна, відповідно, буде admin group. Admin group. Тобто, що ми зробили? Ми сказали, що, будь ласка, запусти нам ось цей метод для усіх, тобто перед першим тестом, який буде відноситися до member group. А цей, будь ласка, запусти перед першим тестом, який буде відноситися до admin group. А запустимо, подивимося, чи щось зміниться. А одразу вам скажу, що ні. Нічого не зміниться порівняно з тим, як було до цього. Дивимося, у нас тут створення юзера, знову ці методи не спрацювали. Чому не спрацювали, я думаю, ви вже зрозуміли. Тобто ми сказали, запусти ось це перед першим тестом, який належить до Member Group, але ми не сказали, які тести мають належати до Member Group. В тесті, анотації тесті, тут є ще більше всяких атрибутів, які можна передавати, але тут також є відповідна атрибут groups, тобто можна задати список груп, до якого буде належати даний тест. Що ми робимо? Ми дивимося Member User can login, тобто це тест, який відноситься до груп, які а, перевіряють мембера. Тому я пишу groups, і я пишу тут member group. Другий тест member user cannot see setting page. Знову таки, він належить до мембера. Так. Наступний а, тест уже для адміна, тобто цей тест належить до групи адміна. Admin group. І наступний тест також належить до групи адміна. Тобто ми що зробили? Давайте підсумуємо. Ми кожен тест позначили, до якої групи він належить. Два тести належать до групи мемберів, два, гру... два тести належать до групи адмінів. І відповідно ми сказали, що, будь ласка, ось цей метод, який позначений before group, запусти перед першим відповідно методом, який належить до групи мемберів, а цей запусти перед першим методом, який належить до групи адмінів. І зараз, коли я запущу тести, відповідно даний тестовий клас, то у нас має все працювати відповідно до документації. І так, запускаємо і перевіряємо. Запускаємо наші тести, дивимося відповідно наші логи. А в нас відбувається створення юзера. Дивіться, створення юзера. Далі, перші тести, які у нас запускаються, це тести про адміна. Але перш ніж запустити тести про адміна, ми змінюємо роль юзера на адміна. Тобто ми створили юзера один раз для усіх цих тестів, які в нас тут є, для всіх чотирьох тестів. Далі, перед тим, як запустилися перші тести, які належать до групи адміна, спрацювала ось, спрацював ось цей метод change role to admin. Тобто юзеру змінився роль на, змінилася роль на адмін, і ми спокійно собі проранили два тести, які належать до групи відповідно адміна. Далі у нас тести з адміном закінчилися. Далі мають початися тести, які стосуються тільки ролі member. Відповідно, спрацьовує ось цей метод before group, який а, належить до групи Member Group. Спрацьовує цей метод, він міняє відповідно юзеру групу на member, і в нас відпрацьовують спокійно тести, які відносяться до мембера. І після цього ми видаляємо юзера. Тобто ось так працюють анотації before group. Нам для того, щоб before group працювали, нам спочатку потрібно Засетити якісь групи. Ми це зробили. Це member group і, відповідно, admin group. Позначити тести, які відносяться до певних груп, і далі в before group сказати, знову таки, вказати атрибут groups і вказати, для яких саме груп має виконуватися оцей precondition. У нас, відповідно, це member і admin group. Ось так ми зробили, в принципі, імплементацію оцих тестів без розділення на різні класи. Тому що можна було це все розділити і не гратися з before групами. Можна було би створити тут юзера і видалити юзера, ось це все забрати звідси і переназвати цей клас Users Member Test і залишити тільки а, тести, які відносяться до мембера. Далі створити такий же самий клас, знову без before групів, створити там юзера, видалити юзера і тільки тести, які відносяться до адміна. І ось так з ними працювати. І і так, і так правильно. Тобто я вам просто показав, яким чином можна працювати з before group і after group анотаціями у випадку, якщо а, у вас якась логіка, яку ви не хочете розділяти між класами. Можливо, на створення юзера тут не просто метод, який створює юзера, можливо, він якийсь там токен йому генерує, можливо, якісь там права йому надає і так далі, і так далі. І вам тоді просто прийдеться скопіпастити цей before клас в інший клас для мембера і для адміна а, окремо. Тобто буде невеличка дублікація коду, а так ми змогли вирішити цю проблему за допомогою before group анотацій. На цьому, друзі, все. Я завершую це відео. Ми розібралися з усіма анотаціями, які дозволяють нам менеджити порядок запуску тестів. А в наступному відео ми просто підіб'ємо невеличкі підсумки і будемо переходити до атрибутів даних анотацій. Ви бачите, що їх є доволі багато, і причому для різних анотацій ці атрибути різні. Ми вже зачепили ці атрибути зараз трошки, коли ми до, до, додали атрибут групи для before group і також для тесту, але їх насправді є дуже багато, і ми будемо поступово розбиратися з цими атрибутами.